Друзі, я всіх вітаю вас. Е, Триває наш благодійний аукціон на підтримку наших захисників, фокстротівців, які зараз знаходяться на реабілітації. Е, І на черзі черговий е, лот, який складається з двох артефактів. Це ворожий дрон, який був збитий е, на сході е, нашими захисниками Збройними силами України. І е, ворожа міна, яка знаходиться в мене в руках, е, і була надана нам е, захисником, фокстротівцем, який зараз на передовій боронить кордони нашої держави. Друзі, я запрошую вас до участі в благодійному аукціоні. Запрошую вас прийняти участь. Вартість квитка коштує двісті гривень. Е, За цим посиланням е, можна прийняти участь і підтримувати наших е, захисників. Друзі, допомагаємо разом нашим, підтримуємо наших. Все буде Фокстрот, все буде Україна.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій.